Світ відзначив Різдво Христове за двома календарями – григоріанським і юліанським. Чи за західним, чи за східним обрядами. Ми відкриті до світлого, чистого у наших помислах. Божественний лик засяяв над землею, зірка Рождества поєднує земне і божественне, возвишене і людське. Людство у всі часи хотіло передати своє відчуття божественного. І в традиції християнства це лики святих, зображені на іконах. Звернення до сакрального мистецтва робило усіх, і тих, хто їх створював, і тих, хто направляв до них молитвене слово, воістину кращими.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд увесь, і утішився.
Мистецький проект «Пуцлі» за сприяння мистецького об'єднання «Дзига» Музею Українського католицького університету представлений в галереї нашого міста. Шедеври наївного малярства, давні ікони на склі.
Власне, цей проект насправді присвячений певній крихкості. Не випадково я його назвав таким словом «пуцлі». Пуцлі – це відповідник слова пазл. Пазл – складанка, але ми в дитинстві ніколи насправді не говорили пазли, ми завжди говорили пуцлі. Це було таке наше слово, і я вирішив це таке наше слово використати для назви проекту. Самі ікони, тобто їхня крихкість матеріалу, і ці побиті ікони часом понищені, вони вже самі по собі дуже образними насправді. Тому що то їх можна по-різному трактувати. Можна протрактувати просто ікону, яка є побита, яку потрібно зібрати, склеїти, вставити в рамку і зробити з неї пам'ятку чи експонат. І вона буде цілісна і буде виконувати знову ж свою функцію. Але в цьому випадку, в цьому проєкті для мене було цікавим, власне, поставити такі певні запитання. Чи від зміни показників фізичних змінюються показники глибші, тобто духовні.
Духовні.
Так, чи через те, що б'ється ікона, чи вона втрачає свою святість, чи не втрачає свою святість. Знову ж таки, вона для мене стала такою певним нав'язанням до осколків пам'яті. То наскільки ми можемо правильно складати нашу пам'ять, наскільки ми відповідально ставимося до нашої пам'яті, наскільки ми відповідально ставимося до пам'яті про наших предків. І наскільки добре ми можемо скласти цю пам'ять, чи ми можемо її правильно скласти, чи ми мусимо її, і чи ми мусимо її правильно скласти. І, власне, це все є такі питання, які насправді виникали під час роботи над цим проектом.
І потім глибше поставити запитання, що таке правильно. Отже, пошуки істини, вони завжди дискутивні.
Ну так. Угу. Угу.
І, здається, у цій дискусії тисячоліттями, уже століттями ми приходимо до того, що шукати її треба, а рецепту немає. І це добре, очевидно.
Немає рецепту, і насправді скільки би світові уми, філософи, мислителі не виводили своїх відповідей, не знаходили своїх відповідей або не ставили би своїх запитань, все рівно кожна людина залишається своєю якимись певними, великою кількістю своїх внутрішніх запитань. Тобто, скільки би ми не читали, скільки би ми не знали, ми все рівно залишаємось величезною кількістю запитань.
І сакральне мистецтво – це певна сповідальність, коли є ти, є оця вічна істина, і пошук Бога, і пошук цієї вищої ідеї, надідеї.
Угу. Ну так, і власне, що цікаво для мене було в цьому проєкті, це насправді такий поставити певний діалог між нашою сучасністю, яка насправді є такою, ну, яка старається нас всіх уніфікувати, поставити нас всіх в певні рамки, і поставити оцей діалог між нашою сучасністю і цією крихкістю, цими віками уставлених певних порядків нашого життя, нашої свідомості, нашої якоїсь історичної пам'яті. Тому що ми маємо так якби сьогодення, і ми маємо це, що творилося тисячами років. І це, що творилося тисячами років, на жаль, зараз стає надзвичайно ламким. І цей наш час, він якось старається переламати це все, що витворювалося дуже помаленьку, ткалося просто з таких дуже тонких ниток тисячами років і просто і оберігалося, звісно.
І оберігалося.
І зараз наш час пробує це все трошки зламати, поставити нас в певні однакові рамки, поставити в нас в якісь такі дуже уніфіковані однакові речі, тобто зробити всіх нас приблизно якоюсь однією масою. І насправді цей проект теж і є про це так само. Тобто ми мусимо про це задуматись.
І це своєрідна руйнація цього внутрішнього сакрального світу кожної людини нашого часу, всесвіту загалом.
Угу.
Кожен художник, який створював ці мальовидла на склі, думав про високе і водночас про щоденне життя, яке хотів наповнити світлом ликів святих. І буденне, подекуди доволі непросте життя дарувало через ці твори сонячні відблиски, як знак згори. Унікальні експонати представлені у галереї. Як виникла ця ідея звернутися до таких речей? Адже їх треба було знайти, зібрати, очевидно, десь трошки, може, підреставрувати.
Ідея цього проекту виникла насправді вже доволі давно, але була, тобто там проблема її зреалізувати і гідно заекспонувати. І, власне, виникла така спільна ідея з Лотком Кауфманом, щоб зробити в Дзизі цей проект. І це вже було такою точкою відліку, насправді, щоб почати втілювати цей проект в життя. Основою цього проекту є ікони на шклі з середини другої половини 19 століття, які походять з Гуцульщини, Буковини та Покуття. Ці ікони – це насправді одні із перлин народного українського мистецтва. Вони вважаються одним з таких вершинних досягнень українського народного мистецтва і по праву вважаються одним з кращих зразків малярства на склі в цілій Європі. Що найдавніші ікони, які збережені, це 1850-ті роки. І ця традиція орієнтовно проіснувала до початку ХХ століття, десь до 900-х років, можливо, на Буковині трохи довше. Але ця традиція насправді проіснувала дуже-дуже короткий період. На жаль, хоча вона була і надзвичайно яскравою, але ці ікони були витіснуті поліграфією, яка була набагато дешевша, яка для жителів Карпат вважалася більш кращою, тому що ці ікони були намальовані як живі, на відміну від цих народних ікон. І, власне, ця традиція, на жаль, загинула. То на сьогодні ми можемо констатувати, що ця традиція як вид народного мистецтва в нашій країні не існує, але, наприклад, існує в тій самій Словаччині чи в Польщі є кілька народних майстрів, які, ну, дійсно народних майстрів, які працюють в цій традиції. А якщо говорити про саму ікону на шклі, то такими найпопулярнішими сюжетами це були, звісно, Святий Миколай, улюблений українського народу, це є Богородиця, Покрова, Святий Юрій, Святий Ілля, Святий Іван Непомук, це є розп'яття, це є притча про багача та бідного Лазара, і це є також дуже-дуже багато різноманітних сюжетів, які поєднувалися на одній тафлі скла. Тобто це міг бути і Святий Ілля поряд із Ісусом, поряд З Іваном Хрестителем, з розп'яттям, з Богородицею. Тобто є дуже багато різноманітних варіантів поєднання кількох сюжетів на одній площині.
З одного боку, скло – дуже крихкий матеріал, а з іншого боку, ікони, лики святих, які повинні були б оберігати дієм, передаватися з покоління в покоління. Як ви думаєте, чому майстри обрали цей матеріал? Мене це завжди цікавило, адже поруч було багато до диспозиції дерева.
Я думаю, що в першу чергу це є завдяки такій надзвичайній виразності кольору. Тому що шкло має дуже добрі характеристики співвідношення з фарбою. Він не втягує фарби, фарба не жухне. І насправді ці ікони є дуже яскравими, дуже кольоровими. І вони, наприклад, в темних гуцульських хатах виглядали надзвичайно ефектно, тому що коли на них падало світло, вони давали певні бліки, вони відсвічувались, і це виглядало, мабуть, дуже ефектно. Насправді ця ікона побутувала і поряд з іконою на дереві, тому що ми знаємо гуцульську хатню ікону на дереві того самого часу, яку, очевидно, малювали ті самі майстри. Але я думаю, що швидше за все традиція, яка прийшла до нас з Європи, тому що ми знаємо, що практично ціла Європа малювала ікони на шклі. Чому в нас це сталося так пізно? Тому що, очевидно, перші майстерні по виробленню скла появилися десь в 1840-х, 50-х роках. До того шкло було надзвичайно важким і не було тобто цього прокатаного листового скла, і, очевидно, тому ця традиція прийшла доволі пізно. Але я думаю, що через, власне, ця традиція сталася через надзвичайну атракційність самого матеріалу, який має дуже гарні такі різноманітні цікаві ефекти. І, власне, що цікаво, що шкло виступає в цьому випадку захисним шаром для фарби, тому що коли ми малюємо на дошці, фарба нищиться, вона закіптявлюється і вона стає темною. Так? Коли шкло оберігає, тому шкло могло закіптявитися, але ікону перед святами милося завжди, і вона знов ставала як нова, і насправді нічого, крім якихось фізичних впливів, їй було важко пошкодити. Тобто вона могла впасти, розбитися, якесь необережне поводження. Тому варто зазначити, що ці ікони є намальовані на надзвичайно тонкому шклі. Тобто на такому шклі, якого навіть зараз не виконують, це є шкло, яке має до пів міліметра, до міліметра. Ми знаємо, що зараз шкло двійка є дуже, вважається тонесеньким шклом. А це шкло, яке подекуди має там міліметр, трошки більше, ніж міліметр. Воно і справді дуже крихке.
Чи ці ікони не виключно використовувалися в побуті, чи вони виставлялися в храмах?
Виключно це були хатніми іконами, не дуже підтримувалися церковною владою. Ну, хоча я думаю, що вони могли в капличках висіти, але в церквах, принаймні, немає жодних згадок, що ці ікони зберігалися в церквах, так само, як і народні ікони на дереві, які малювалися цими ж майстрами, вони теж не попадали до церков. Це було виключно Хатньою іконою, ну і очевидно, що вони не були дуже дорогими в той час. Тобто їх дуже багато насправді малювали, їх було доволі багато, і їх насправді дуже... Тобто вони були масовою насправді продукцією, але через крихкість матеріалу, на жаль, вони до наших днів дійшло дуже мало цих ікон, тому що, власне, сама крихкість матеріалу і, власне, крихкості цього матеріалу і присвячений цей проект, насправді.
Ікона вважається сакральною, коли вона освячена.
Угу.
Якщо ви сказали, що церква не дуже підтримувала цей вид іконопису, то чи все-таки освячували?
Так, я думаю, що освячували, я думаю, що все було нормально, але в цьому насправді криється певна така світоглядна помилка. Насправді ікона не мусить бути посвяченою. Що цікаво, ікона посвячується тоді, коли на іконі ставиться підпис, хто це намальований, який святий. І це є освяченням ікони. Тобто, якщо ікона є підписана, що це святий Миколай, її вже освячувати не потрібно, вона освячена іменем. І насправді це вже є доволі пізна традиція освячувати ікони, тому що насправді ікони освячуються ім'ям.
Неймовірно цікаво заекспоновані ті фрагменти, які втратили цільність, зрозуміло, з тих чи інших причин, скло розбилося, і вони мають різні конфігурації, або свідомо залишені чорні фрагменти, де було зображення, але вже втрачене. І цікаво, що є певні дзеркальні квадратики, які також дають оцей глибинний філософський зміст, що у цих зображеннях ми бачимо і нинішній час, і своє віддзеркалення, і, очевидно, те, що дає тяглість часу, створення, ну і, зрештою, звернення до Бога Божественного. І центральний такий момент експозиції, кульмінаційний, це ось цей куб. Скажте нам про нього, тому що тут і земля, це також ця вічна тема, вийшли, підемо туди, повернемося.
Старався закласти кілька сенсів, умовно, цієї інсталяції. Тут перший такий дуже вловимий сенс – це насправді сама історія. В Карпатах, коли ікона билася, для того, щоб вона не поневірялася десь на стрихах або ще десь, люди її закопували в землю в таких місцях, де не ступає людська нога. Тобто таким чином вони насправді, навіть можна сказати, ховали ікону. То вони ховали ікону і відносились до неї, по суті, як до живої людини. Але так само ми тут можемо таку теж певну ілюзію побачити нашої землі. Чому наша земля для нас насправді є важлива? Ну, вона не є важлива, тому що це є чорний ґрунт, на якому росте. А особисто для мене є дуже важливо, що ця земля, по якій я ходжу, ми ходимо, що ця земля є тим місцем, яка тримає наших рідних. Тому що там в цій землі є наше коріння.
І насправді ми є, чому ми тут є сильними на нашій землі, чому ми є, насправді ми тут є дуже вкоріненими. Насправді ми є дуже вкоріненими, тому що ми пам'ятаємо і знаємо, що ми ростемо від наших мертвих. І наші мертві нас тримають, тому що насправді, коли ми є відповідальні перед нашими мертвими, коли ми маємо своє коріння, ми знаємо, куди нам рухатися далі. Коли я зустрічаюся з людьми, які, на жаль, були позбавлені, тобто особливо, наприклад, якщо взяти особливо, ну, якісь частини України, де люди через голодомори або через війни були позбавлені цієї пам'яті свого коріння. Коли їх не тримає та земля, це насправді дуже важко, тому що вони не мають того рідного, того гумусу, з якого ми ростемо. І тобто це є теж одне таке нав'язання до тої життєдайності наших мертвих, тому що нічого не помирає, ну, тобто все помирає для того, щоб щось народилося. І, власне, це є дуже важливо, що там є той гумус, з якого ми виростаємо.
І в мене ще виникла така асоціація. Земля – це слід, який ми залишаємо, приходимо у цей світ, і лики святих, ікони, які були створені тими людьми, які зверталися через ці образи до Бога, вони теж залишили свій слід.
Угу.
Хай в цих сегментах, хай в невеликих оцих частинах цих скелець, але це дуже вагомий слід.
Так, звісно, то я думаю, що навіть молитви тих наших, які там поховані, вони так само нікуди не пішли. Вони десь залишилися в просторі, в часі, і вони теж нас тримають. Вони так само є ликами, ликами, які ми пам'ятаємо.
Чи це дає нам надію чи сподівання на те, що наша земля, наш народ, наша держава вистоїть у найскладніших?
Звісно. Звісно, що вистоїть. Якщо ми вже стільки століть вистоювали, то ми нікуди не дінемося. Ну, звісно, будемо сподіватися, будемо оптимістами і будемо вірити, але віра – це основне.
Будемо сподіватися.
Якщо будемо вірити, значить вистоїмо.
Виставка «Давня унікальна ікона на склі» триватиме до 21 січня уже нинішнього нового 2018 року. Зайдіть і подивіться, щоб надихнутися творчістю, насолодитися вічними цінностями і відчути незламність духу нашого народу впродовж тисячоліть.